Вони нас називають татом, мамою. Вони пізнають оцю любов, нашу батьківську любов. Ми намагаємося бути їм батьками добрими, доглядати їх, давати їм тепло, любов, радість.
Соціальний супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, надає змогу всій родині адаптуватися, підтримка в навчанні для діток, підтримка взагалі всієї родини у всьому. Родина може в будь-який час телефонувати, радитись, допомога в оформленні документів.
Дітки стали більш, знаєте, такі урівноважені. Тобто вони стали вже розуміти певні речі. Вони вже можуть і читати, вони вже можуть і перерозказувати, табличку знають уже, вже вчаться англійських слів, у них навіть здібності проявляються до чогось. Якщо це Коля, я бачу, що він вже такий спортивний хлопець. Якщо це Маша, то в неї вже такі, знаєте, навіть уже зараз закладаються такі менеджерські ознаки.